Доброго дня, доброго літнього дня від Колиби. Як ми і прогнозували чи прирікали минулого тижня, мером міста Берегова став Золтан Бабяк, з чим його і вітаємо. Ще одна новина. У нас новий обласний прокурор. Чекаємо нових цікавих подій. Також друга новина від Бліца. Не тільки з Угорщини, а й з Італії. Бліц виграв гран-прі і перше місце. Ще раз, і ще раз, і ще раз вітаємо цей колектив. Закарпатці готуються до зустрічі чергового ювілея. 100-та річниця з дня початку Першої світової війни. Відновлюється кладовище, а також місця, де проходив Брусилівський прорив на території Карпат, точніше, на території сьогоднішньої Закарпатської області. Найнегативніша новина цього тижня. Знаменитий відеоскандал, який був знятий з нашим лікарем-наркологом, коли він розбив мобільний телефон, а також про тих відомих гаїшників, які спробували все це сфальсифікувати. Людина не була випившою і вирішила відомстити. Відомстити в рамках діючого законодавства. Це їй вдалося. Ми стали ще раз знаменитими на всю Україну. І найбільш позитивна новина цього тижня. Близько 500 випускників з відзнакою магістрів і спеціалістів вперше разом єдиною групою отримали подяки від ректора і обласної адміністрації. Це сталося в Ужгородському національному університеті вперше. Хороша подія для найбільшого закладу. Вітаємо вас всіх з хорошим літом і до наступного тижня. З Колибою разом!